Безкоштовна доставка по Києву такого ось матеріалу Діперла. Це перламутрова декоративна штукатурка. Хто любить такі декоративні штукатурки і хоче собі в інтер'єрах або в комерційних приміщеннях, будь ласка, звертайтесь. Так вона виглядає. Це срібна база, Silver. Метр квадратний коштує двісті сім гривень і в базі Gold коштує двісті сімдесят шість гривень. Ось так вона виглядає. Матеріали можна придбати в будь-якої кількості, не обов'язково банку купувати, якщо ви хочете створити собі планшеточку. Затонувати також можна, ось дивіться, е, віяло кольорів уже з готовими викрасами. І створити ось в інтер'єрі таку декоративну штукатурку. Класно в прохідних зонах, е, легко ремонтується, миється, е, там в кухонних зонах можна це наносити, в місцях загального користування. В общем, дуже практичний німецький матеріал, називається Діперла. Доставка по Києву безкоштовна, тому кому потрібні і декоративні штукатурки, і фарби торгової марки Caparol, звертайтеся за номером телефона під цим відео, ну і не тільки.